Любі учні, шановні батьки, дорогі вчителі, сьогодні ми зібралися разом, щоб відсвяткувати одне з найважливіших подій у житті кожного учня – останній дзвоник. Це свято символізує завершення етапу навчання та відкриття нового шляху в житті. Тож зустрічайте шкільну спільноту Мар'їнської громади. Дорогі наші учні, щиро вітаємо усіх із закінченням навчального року. Цей рік для вас був сповнений досягненнями, новими враженнями та дружніми стосунками. Кожен з вас заслуговує на щирі слова вітання і Вдячності. Ви вклали багато зусиль у своє навчання, демонструючи відмінні результати. Ваша працьовитість, наполегливість є справжнім прикладом для нас усіх. Дорогі учні, шановні батьки та вчителі, свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На жаль, наразі кожен день, кожне свято затьмарене воєнною агресією, яку веде Російська Федерація проти України.
Страшними наслідками ворожого вторгнення є страждання і гибель українських дітей.
Тиша. Цілковита тиша навкруги. Навіть повітря застигло. Тільки чутно, як б'ються в унісон у такт метроному сотні сердець.
Вшануймо хвилиною мовчання дітей Мар'їнської громади та дітей України, які невинно вбиті рашистськими нелюдами.
Хай горять свічки в пам'ять о дітях, які навіки стали янголами.
Південь, північ, захід, схід. В якому б куточку України чи за її межами ми зараз не знаходились, ми разом. Підтримуємо один одного, допомагаємо, віримо, навчаємось і вчимо. Нехай наша єдність сьогодні буде кроком до прекрасного майбутнього. В цей святковий день безмежно дякую вам, дорогі наші педагоги, за професіоналізм і витривалість, мудрість і креативність, впевненість і довіру. Завдяки вашій праці і безперечній вірі у свого учня цей непростий навчальний рік пройшов успішно і ефективно. Ваша роль у формуванні молодого покоління надзвичайно важлива, і ви виконуєте її з великою відповідальністю і великим талантом. Шановні батьки, дякуємо вам за підтримку і віру в наших учнів, за те, що були завжди поруч і допомагали вирішувати багато важливих питань, за те, що раділи новим успіхам і перемогам. Ви довірили нам найцінніше у своєму житті – своїх дітей. Віри кожному з вас, стійкості, міці і витривалості. Хай буде якомога більше приводів пишатися своїми дітьми, захоплюватися їхніми досягненнями і перемогами.
Як дуже швидко виросли ви, діти, дорослі стали, самостійні всі, тож хочеться сміятись та радіти. Сьогодні ви у весняній красі.
Бо ваша юність – це пора цвітіння, як і весна, що цвітом виграє. У вас попереду можливостей багато, сміливість, мрія і натхнення є.
Перед вами стеляться дороги, лиш крок один і будете іти, упевнено, завжди до перемоги, до мрії і до власної мети.
Ідіть сміливо, хай вам все вдається, хай сонце усміхається в путі, а серденько ніколи не здається, і душа хай не збідніє у житті.
А лиш любов'ю виповниться щиро, в ній стане більше сонця і тепла. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру і доля, щоб прихильною була.
Душею ви завжди багаті, у вас є співчуття і доброта, і серця у вас сміливі і крилаті, й дорога в світ хай буде вам проста.
І світла, світла, праведна і чиста, щоб ви ніде не збилися з путі. Дзвінок останній, мить ця урочиста, залишиться з дитинством у житті.
Та буде повертатися порою у спогадах про школу і про клас. Один за одним стійте всі горою. Щасливо, любі діти, добрий час!
Ми горді представити наших випускників, які завершили навчання з медалями. Цей результат є відображенням безмежного зусилля та наполегливості для досягнення успіху. Вони є справжньою гордістю Мар'їнської громади. Семеро учнів здобули право на найвищу нагороду – золоту медаль за високі досягнення у навчанні. Калугін Радіон, Майорчикова Ангеліна, Мар'їнський заклад загальної середньої освіти номер два. Ігнатенко Дар'я, Красногорівський опорний заклад загальної середньої освіти. Бондар Вероніка, Максимілянівський заклад загальної середньої освіти. Любченко Анастасія, Максимілянівський заклад загальної середньої освіти. Лабза Владислав, Єлизаветівський заклад загальної середньої освіти. Лабза Ганна, Єлизаветівський заклад загальної середньої освіти. Срібними медалями за досягнення у навчанні відзначено трьох учнів. Тімонова Анна, Мар'їнський заклад загальної середньої освіти номер один. Ляш Марина, Красногорівський опорний заклад загальної середньої освіти. Турчак Анастасія, Красногорівський опорний заклад загальної середньої освіти. За відмінні успіхи в навчанні дев'ятнадцять випускників дев'ятих класів отримують свідоцтва про базову загальну середню освіту з відзнакою.
Сьогодні ми стоїмо на порозі нового етапу в нашому житті, і ця урочиста мить наповнена радістю, хвилюванням та вдячністю.
За спиною залишаються одинадцять років, протягом яких школа стала для нас другим домом, а вчителі – справжніми наставниками, що супроводжували нас на цьому довгому, але неймовірно цікавому шляху.
Ми прийшли сюди маленькими дітлахами, які ще не знали, що нас попереду чекають безліч викликів та відкриттів.
Кожен день у стінах школи був насичений знаннями, сміхом і дружбою. Ми разом вчилися, раділи успіхам і ділилися переживаннями.
Сьогоднішній день – це не тільки завершення одного етапу, але й початок нового.
Ми стали не лише однокласниками, а й друзями, що підтримували одне одного в найрізноманітніших ситуаціях.
Ми стоїмо на порозі дорослого життя, попереду нас чекають нові можливості та виклики. Проте ми завжди будемо пам'ятати шкільні роки як найсвітліший і найщасливіший період нашого життя.
Ми хочемо висловити нашу безмежну вдячність вам, шановні вчителі. Завдяки вашій праці, терпінню і любові ми змогли здобути ті знання, які стануть міцною опорою для нашого подальшого життя.
Ви навчили нас не лише предметам, але й життєвим цінностям, вчили бути добрими, справедливими і відповідальними.
Кожен урок був важливим кроком на шляху до нашої зрілості, і ми завжди будемо пам'ятати ті моменти, коли ви допомагали нам долати труднощі та вірити у власні сили.
Окрему подяку хочемо висловити нашим батькам, які завжди були поруч, підтримували нас у всіх починаннях і вірили у наші мрії.
Ваша любов і підтримка – це те, що допомагало нам рухатися вперед і не здаватися.
Дякуємо всім, хто був поруч з нами у ці важливі роки. Дякуємо вам за все. І нехай ваші серця завжди будуть осяяні світлом нашої вдячності, як зірки, що освітлюють наш шлях у майбутнє.
Ми обіцяємо, що завжди будемо гідно представляти нашу школу і ніколи не забудемо тих, хто зробив наш шлях таким яскравим і незабутнім.
Завершення навчального року – це чудова нагода для всіх відпочити, зарядитися новою енергією і готуватися до майбутніх нових здобутків. Нехай літні канікули принесуть вам відпочинок, радість і багато яскравих вражень.
А для вас, дорогі випускники, пролунає останній у вашому житті шкільний дзвінок. Нехай він стане символом початку нового, цікавого і успішного життя. Кожен з вас залишив частинку себе в наших закладах освіти, і ми пишаємось кожним. Нехай шкільні роки запам'ятаються вам яскравими враженнями і приємними спогадами. Щиро вітаю вас із важливою життєвою подією. Знайте, війна обов'язково закінчиться. Ми вистоїмо, переможемо і відбудуємо наш рідний край. Зі святом вас!
Коли любов ти маєш у очах, а у серці є мрія легко крила, летиш за нею на семи вітрах, наче вільний птах, розправляєш крила, не залишай надій, серце своє відкрий і до казкових мрій лети. Ти знай, до мрії лише крок один, і ти полинеш до зірок, лети, бо для щастя тебе є усе, що треба, поспішай, завжди вперед іди. Перед тобою, друже, цілий світ, цей казковий світ. Ти поглянь, як дивно, вже починається стрімкий політ до нових зірок і пригод чарівних. Не залишай надій, серце своє відкрий і до казкових мрій лети. Ти знай, до мрії лише крок один, і ти полинеш до зірок, лети, Бо для щастя тебе є усе, що треба, поспішай, завжди вперед іди. Іди. Ти знай, до мрії лише крок, і ти полинеш до зірок, бо для щастя в тебе є усе, що треба, поспішай, завжди вперед іди. Бо для щастя в тебе є усе, що треба, поспішай, завжди вперед іди.